Мова українська, мова моя мила, ти уся із співу весняних дібров.
Ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов.
Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, різні і прості.
Мова моя, мова, найдивніше диво, ти моя молитва у радості й журбі.
Я тебе, кохана, в душу увібрала разом з материнським щедрим молоком.
А іще з піснями, що їх так співала матінка, схилившись над моїм чолом.
Мова моя мова, мовонько шовкова, у вінку біленьким, світла й легка.
Ти для мене завжди бажана й святкова, і мене без тебе на землі нема.
Я воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова.
І наша рідна мова чарівниця, у віршах повнозвучних ожива.
Солов'їну, барвінкову, колосисту, на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.